Творче об'єднання «На, читай». Роздерті мрії сьогодення. Пише і читає Надія Крапка. Коли стогнати вголос ти не можеш, коли забула зовсім свій же крик, коли ти терпиш знов і знов, коли десь там у позолоті сховала сльози. Десь в глибинах зранене те справжнє, забуті мрії, хоч ні, роздерті в шмаття. Понівечені лежать, riдають, стогнуть і кричать. В глибині, десь там. Ранять і дрижать, б'ються болем і криваво плачуть. Забуті, ні, лиш облишені доречно, кинуті у пафосі щоденнім, у турботах тих буденних до болю знічені, між примх чужих нівечених, обабіч випхані, десь на потім, десь назавжди, десь там, десь там ти, мила, десь серед рани крові, і повниться жалем і болем те каяття за втраченим життям, поміж митей тих буденних, правильних, видимих, нав'язаних, сповнених твоїм же майбуттям. Присвячено подрузі. Творче об'єднання «На, читай». Роздерті мрії сьогодення. Писала і читала Надія Крапка.